Вінничани будуть з теплом та гарячою водою незалежно від ситуації в енергосистемі України. Задля цього комунальне підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» встановлює когенераційні установки. Всього таких має бути 5. Це обладнання працює на газу і самостійно генерує додаткові тепло та електроенергію.
Перша така установка у нас вже запущена в роботу. Потужність установки 1,5 мегаватта, і одна з котелень підприємства вже отримує електричну енергію власного виробництва, цим саме зменшуючи навантаження на зовнішню енергетичну систему.
За роботою когенераційної установки 24/7 стежать машиністи. Пан Юрій розповідає, така праця вимагає уважності та дисциплінованості.
На моє робоче місце виведений монітор, на якому я бачу дисплей і контролюю роботу всіх систем. І якщо мені потрібно поміняти якісь параметри, то я йду безпосередньо до КГУ, когенераційної установки, і вже з того пункту управління я щось міняю, щось не міняю. І періодично я ходжу, просто перевіряю, слухаю, дивлюся, ну так, щоб все було в порядку, <laughs> щоб все працювало.
Енергетична незалежність котелень, яку забезпечують когенераційні установки, дозволить стабільно надавати послуги з теплопостачання вінничанам та полегшить проходження майбутнього опалювального сезону. А він, як наголошують експерти, може бути нелегким через пошкоджену ворогом інфраструктуру та тривалі відключення світла.
Тривають роботи по будівництву та підключенню решти когенераційних установок, а також прокладання кабельної лінії, яка з'єднає ці установки між собою, і вони будуть працювати в режимі так званого енергетичного острову. Фактично найбільші котельні підприємства в незалежності від стану енергосистеми будуть отримувати живлення власної електроенергії в режимі енергетичного острову і зможуть надавати сталу послугу з постачання теплової енергії та гарячої води для споживачів нашого міста.
Підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» отримало установки різної потужності, а також кабелі, поліетиленові труби та інше обладнання завдяки співпраці з організацією з міграції ООН та USAID в рамках проекту енергетичної безпеки. Ольга Антоновська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.